Кто-то нам проповедує своє учение. І е, доверять этому человеку чи не доверять? Ну, в такому плані, що е, він там упирається на Біблію, е, якби е, правильно все каже. А доверять йому чи ні? А Біблія нам відкриває, там, е, ви їх можете розпознати, там, лжепророків чи пророків, именно по плодам. Що таке по плодам? От. В нього в житті те, що він каже, происходить чи ні? Бо якщо буде, наприклад, е, казати чоловік там, е, ну, цитувати Біблію, там, или з Біблії, там, що буде те, буде те, ну, що в Біблії написано. А в нього в житті це происходит, от так, наприклад, якщо взяти там якого-нибудь е, такого, він тільки покаявся, е, ще не бросив гріх, і вже починає проповідувати. Що з цієї проповіді може получитися? От. Чоловік може повірити йому, чоловік може повірити, но якщо в дальнейшем піде за ним, а якщо той чоловік почне притикатися, то і тот почне притикатися. Ну отут треба понять, хто вже укріпився в вірі, а хто ні, за ким іти или за ким не йти. Це постійний вопрос, який е, ну, назріває постійно у ко- у кожної людини. І тут треба дивитися е, по плодам. Если, ну, якщо це в його житті є, те, що він каже, то, то тільки, ну, тільки тоді чоловік може навчити. От я наскільки вам зараз буду розказувати, що гітара красива, на неї можна навчитися грати так хорошо. Но если я сам не вмію грати, чому я вас научу? Просто побалакаю. Ну і ви так само можете розказати, що ой, на гітарі є спеціалісти. Ну, це ми, наприклад, там за християн будемо також в Біблії е, брати там спеціалісти, там, е, начиная с Ильи, там, учеников Иисуса Христа, или даже Бенни Хинна брать, там, Роберт Диона, или э, многих там проповедников таких, що там уже поднялись високо. Вот. Ну, а ти чому учиш? Чому ти вмієш? Надо, щоб е, я коли дітей, коли на- там починаю учити музики, там, вони говорять, ну, ну а покажи, чому ти вмієш. Раз там показав, о, ну це вже є чому учитися. Отак само і в духовному. Якщо ти бачиш, е, що є чому учитися, то ти й будеш учитися. А якщо тільки на словах, то есть чоловік не живе той жизнью.
Проявлення немає.
Если э, человек, да, да, если человек не живе той жизнью, То всьо. Там і учиться просто скажуть, та, це і я вмію. Побалакать каже, кожен вміє там, е, а мені так нравится это высказывание там, е, що говорить, а потом, если ще пиво взять, то можно об этом говорить вечно, та с- под рыбку, короче, ну, в таком плане, що э, на этим надо жить, в этом надо пребывать. И тогда в этих словах появится сила, появится сила, и Дух Святый двинется через эти слова. То есть, э, есть слова пусті, пустишка, як там в мене друг із Дніпра розказував, говорить, це шелуха. Ну, шелуха це в семочок буває, там, зерен нет, а одна шелуха. То есть, человек розказує, а как бы сипе шелуху, потому що зерна заключаються в істині, а істина це і є Бог. От, е, а коли нема в словах сили, немає сили Духа Святого. Так що ми повністю можемо сказати, перве, человек должен сам научиться и познать, щоб потом начинать учить кого-то. І не учить тому, чого ще не вмієш, а учить, чому ти научився і чого ти вже постиг. Ми повинні е, якби розкрити Бога, який в нас. І тоді Бог двинеться.